Відео вказівки до другої лабораторної роботи з дисципліни "Сучасне програмне забезпечення". Перша частина лабораторної роботи присвячена створенню завантажувального диску. Завантажувальний диск – це пристрій, з якого здійснюється завантаження комп'ютера. Існують завантажувальні CD та DVD диски. Але останнім часом популярно створювати завантажувальні флешки, оскільки усі комп'ютери зараз мають USB-вихід, а пристрій читання компакт-дисків зараз досить важко знайти на персональному комп'ютері, особливо на ноутбуках. Існує досить багато способів створення завантаженої флешки. В основному це запис завантаженого образу системи на флеш-накопичувач. Розглянемо, як зробити завантажену флешку з використанням офіційної програми компанії Microsoft. На сайті компанії є спеціальна програма Media Creation Tool для Windows 10 та Windows 11. В описі до цього відео буде посилання на відповідні сайти. Програми схожі за своїм інтерфейсом і відрізняються лише версією Windows. Media Creation Tool вимагає підключення до інтернету, оскільки вона завантажує образ операційної системи з офіційного сайту. Завантажений образ можна зберегти в вигляді ISO файлу або одразу записати на флешку. Також існують і інші програми створення завантажувальних дисків з ISO файлів. Список популярних очолюють UltraISO, Rufus, Etcher. Використовуючи ці програми, можна записати на флешку завантажені образи інших операційних систем, окрім Windows. Після того, як флешка готова, можна перезавантажити комп'ютер, обрати в BIOS завантаження з флеш-пристрою та встановити відповідну систему. Друга частина лабораторної роботи присвячена налаштуванню оновлення та захисту Windows. Windows досить популярна операційна система. За різними даними, вона встановлена на 70-80% комп'ютерів. У зв'язку з цим вона цікава для зловмисників в плані взлому та доступу до даних користувача. Для збереження власних даних доцільно оновлювати операційну систему комп'ютера. Це дозволить завжди мати актуальний та високий рівень захисту. В останніх версіях Windows стандартні оновлення самостійно інсталюються, коли комп'ютер включений, але не використовується. Також бувають оновлення, які потребують перезапуску системи. Вони інсталюються під час виключення та наступного включення комп'ютера. Існують також різноманітні налаштування, які обмежують або взагалі забороняють оновлення Windows, але такі дії не рекомендуються. У розділі оновлення також є можливість переглянути журнал історії, щоб дізнатись перелік останніх оновлень або відмінити ті, які можуть бути несумісні з певним специфічним обладнанням. Додатковим захистом від злому та вірусів є програма Windows Defender. Вона складається з кількох компонентів, які захищають комп'ютер від вірусів та шкідливих програм. Також частиною цього захисту є мережевий екран Firewall, який відстежує несанкціонований доступ до комп'ютера з мережі. Окрім оновлення самої операційної системи, доцільно також мати актуальні драйвери пристроїв комп'ютера. Перевірити, чи встановлені драйвери пристроїв та які саме пристрої є на комп'ютері, можна в диспетчері пристроїв. Про цей інструмент згадувалось в першій лабораторній роботі.
Одним з кращих шляхів оновлення драйверів є завантаження драйвера з офіційного сайту виробника відповідного пристрою або ноутбука. Хоча операційна система Windows підтримує автоматичний пошук та оновлення драйверів популярних пристроїв. До прикладу, на цьому відео показано пошук драйверів пристроїв для ноутбука Acer Spin 3. Обравши модель та операційну систему, можна завантажити усі драйвера з однієї сторінки. Якщо ж у вас стаціонарний комп'ютер, драйвер кожного пристрою доведеться шукати окремо. На сайті виробника пристрою завжди можна знайти та завантажити актуальні драйвери. Інформацію про виробника та модель можна дізнатись з диспетчера пристроїв або спеціалізованою програмою AIDA, про яку буде розказано у третій лабораторній роботі. Також існує багато програм автоматичного пошуку та оновлення драйверів пристроїв. Безкоштовні версії цих програм мають певні обмеження. До прикладу, лише завантаження драйверів без встановлення, завантаження обмеженої кількості драйверів за добу або відображення реклами між завантаженнями. У ході виконання лабораторної роботи потрібно реалізувати такі завдання. Завдання перше. Створити завантажувальну флешку двома різними способами, використавши Media Creation Tool та програму UltraISO. Завдання друге. Обрати в BIOS завантаження з флешки та зробити фотографію екрану зі студентським квитком вікон інсталяції Windows до відображення вікна з посиланням на відновлення системи. Завдання третє. Зробити фотографію екрану зі способом відновлення Windows, описати кожен з наявних способів. Завдання четверте. Зробити знімок екрану системи оновлення Windows та журналу історії оновлень, записати, які оновлення були встановлені останніми. Завдання п'яте. За допомогою Windows Defender перевірити системний диск комп'ютера, описати, чи виявлено загрози, якщо так, написати, які саме, зробити знімок екрану. Завдання шосте. Здійснити інсталяцію або оновлення драйверів. Знайти у диспетчері пристроїв відеоадаптер, визначити його назву та виробника, знайти відповідні драйвери на офіційному сайті. Завдання сьоме. Встановити програму автоматичного пошуку драйверів IObit Driver Booster. Перевірити наявність оновлення драйверів для пристроїв комп'ютера. Зробити знімок екрану та записати, які пристрої мають застарілі драйвери. Згідно виконаної роботи оформити звіт. Продуктивної вам роботи та відмінних оцінок!